Є такі військовослужбовці, знаєте, там позивні Зевс, убійця, там, уничтожитель, там, я зайду, я всіх уб'ю, все, я всіх щас просто щас, все готово, собрались, пішли. От такі люди, вони далі нікуди не йдуть. Самі такі жорсткі типи, це там сварщики, там батя, Вася, єнот, там, отакі позивні, які просто заходять на позицію, ти про них ніколи такого і не подумаєш, а там в неї позивний один боєць, цар позивний. Дядько обичний, нічим не примічательний, просто. Це людина, яка взяла і в полон е, російських <laughs> загарбників, це людина, яка проводила штурми, це людина не штурмовик, це людина не військовий ніколи, просто пройшов Б З В П, прийшов і він ніколи ніяк, нічим не виділявся, просто обичний мужик. А зараз такі він вещі ділає, що, я не знаю, багатьом штурмовикам там дуже далеко. З нами працюють і всякі спецпідрозділи і кажуть, та, ну все, ми там на відкат, а вони заходять просто і там п'ятиповерхівку. Уявіть собі штурм п'ятиповерхівки. Ну, кожен був п'ятиетажки, скільки там кімнат, скільки там поверхів, і в кожну треба зайти, відкрити, і в якийсь там, не факт, що в самій перший ворог буде, він може бути і в самій останній, там під кінець дня. І сохранити цю концентрацію, і зробити роботу цю. А після цього не відкатитися, як там штурмові бригади, а штурманули і далі закріпилися, і там сидять ще місяць там, або скільки. Ну, такі люди це, це герої. Не тільки для мене, це для всіх.